І ще на дитячу тематику. До Міжнародного дня захисту дітей фахівці взялися перевіряти, чи якісні продукти споживає українська малеча. Тестували молоко, сир, соки, морозиво та фрукти. Які результати отримали фахівці, дивимося далі.
Українські діти їдять безпечні продукти. Про це свідчать результати здійснених перевірок Укрметртестстандарту. Позитивних зрушень вдалося досягти завдяки створенню сировинних зон, де виробництво якісної та безпечної продукції підтримується державою. Проте, незважаючи на активну державну підтримку, деякі виробники заради наживи не жаліють навіть дітей. Їхня продукція не лише неякісна, а й небезпечна для здоров'я. Які ж сюрпризи приготували найменшим споживачам недобросовісні виробники? Агроконтроль сформував власний список. Ось таке молоко може виявитися небезпечним для дитини. Крім корисних білків та жирів, воно містить велику кількість мікроорганізмів та навіть бактерії. Лідером з порушень стало молоко марки «Добряна». В ньому вміст кишкових паличок та інших бактерій у 18 разів перевищував допустиму норму.
Це молоко виявилось найбруднішим, тому що крім бактерій групи кишкових паличок, ми виявили бактерії, які там взагалі не нормуються, але вони там присутні, такі як псевдомонас аерогеноза ми там виявили, теж виявили ешерихію колі.
Ешеріхія колі, залежно від різновиду, може становити загрозу здоров'ю дитини. Потрапляючи в організм разом із їжею, може викликати високу температуру та симптоми, схожі на дизентерію.
Перевірку пройшли не всі дитячі сирки. У цьому сирку виробника «Папс» виявили рослинні жири. Інший продукт, який потрапив під пильний погляд експертів – дитяча ковбаса. Фахівці зазначають, ковбаса дійсно стала якіснішою.
Із восьми перевірених зразків в жодному ми не знайшли невідповідності і в жодному не знайшли сої. Це вже великий плюс.
Але знайшлися й недобросовісні виробники, які годували дітей ковбасою з небезпечними барвниками. Вони містилися у ковбасі «Дитяча» торгової марки «Тульчин м'ясо» та ковбасі «Дитяча» торгової марки «Алан». А підсилювач смаку знайшли у ковбасі вареній дитячій торгової марки «Щирий кум». А тепер до смачного. Ось такий імпортний виноград виявився одним із найнебезпечніших. Крім вітамінів, він містить хімікати, які подовжують термін його зберігання. Зокрема, так званий пестицид тріадімінол, вміст якого згідно з нормами не допускається.
Ми іноді дивимося, воно лежить у нас вдома, купуємо виноград чи свіжу полуницю, вона в нас лежить місяць-два і як новенька, як кажуть.
Не лише дивитися на гарну картинку, а й звертати увагу на країну виробника, купуючи все для дітей, радять експерти.
Можливо, є сенс почекати пару тижнів, коли буде наша вже місцева І полуниця, і черешні, і інші фрукти.
Ще одними лідерами порушень були сік та нектар, точніше коктейлі з барвників та підсилювачів смаку. У вишневому нектарі торгової марки «Смак» слідів вишні експерти знайти не змогли, так само як і у гранатовому соку виробника «Азері Франс». Такі продукти не радять пити ні дітям, ні дорослим. А от із солодким дітям пощастило більше. Виробники морозива перевірку пройшли. Рослинних жирів у ньому знайдено не було, а тому солодкий молочний продукт діти можуть їсти із задоволенням. Експерти зазначають, що якість та безпечність продукції з кожним роком зростають, а недобросовісні виробники полишають ринок. Цьому сприяють впровадження на підприємствах систем контролю якості та безпечності продукції.
На сьогодні вітчизняний споживач віддає перевагу продуктам харчування від українського виробника. І дуже важливим залишається питання контролю над якістю і безпекою вітчизняних продуктів на виробництві. Тому протягом останніх років вже 488 підприємств запровадили системи контролю за безпекою та якістю продукції, а на 98 підприємствах розпочато роботу щодо їх впровадження. Микола Присяжнюк, міністр аграрної політики та продовольства України.
Завдяки цьому українська малеча зможе їсти безпечну та якісну продукцію, а виробники постачатимуть її не лише на внутрішній ринок, а й за кордон.